Всім добрий день. Наша капуста 26 травня 2016 року. Значить, головка в легата має вже пів кілограма і годварі починає в'язатися. Так як годварі чуть-чуть пізніше капуста, вона й буде трошки пізніше. Чувствує хорошо себе. Ніяких таких міроприємств не проводилося, не оброблялося до сих пор ще. Якщо подивитися, зліва годварі, справа легат. Трошки поливаємо, хоча дощі йдуть. В принципі, все нормально. Так, уже трошки бур'ян піднявся. Годварі росте до 2 кг, до 2,5. Легат в середньому кілограм. Хоча вже деякі екземпляри половину набрали. Ось така вона конусоподібна, непогана. Дуже смачна на смак. Дуже смачна. Тобто рекомендуємо садити таку капусту. Дякуємо. До зустрічі.